Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами першим псалмом. Це мій улюблений псалом. Послухайте. Блажен муж, або блаженна людина, ще можна сказати, або щаслива людина, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Чуєте? Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Слово Боже говорить, що дорога безбожних загине. І дійсно, неможливо уявити собі щасливу людину, яка не була б при цьому людиною Божої книги. Він відчуває невтомний голод до Слова Божого. Він любить Біблію і розмірковує над нею день і ніч. Завдяки цьому він збагачує своє життя і стає провідником благословення для оточуючих. Я вас заохочую, друзі, до читання Біблії. Рясних Божих благословінь вам. З миром Божим.